Вадься чемно, че че, че, чемно, -че -че будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че чемно, -че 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 будьте охайні. Привіт, мої маленькі друзі! Всі ми знаємо, що наступила осінь, опадають листочки з дерев. Отож, сьогоднішнє музичне заняття ми розпочнемо з осіннього музичного вітання. Ці дітки, а що збирають в лісі, восени? Так, грибочки! Давайте ми сьогодні з вами розучимо пісеньку про грибочки. Яка чудова пісенька при лісовій грибочці? Додому ви отримаєте слова цієї пісеньки, і вам потрібно буде з вашими батьками її розучити. Будемо дуже вдячні на зворотній зв'язок. А на наступному занятті ми з вами повторимо цю пісню. Малята! А ви знаєте, хто такий коник? Так, коник це тварина, яка має довгий хвіст, гриву, чотири ніжки, а на ніжках в нього копита. Кінь дуже швидкий і спритний. На ньому їздять вершники. Отож, я вам пропоную зараз послухати музику, яка називається Сміливий вершник. Написав відомий німецький композитор Роберт Шумер. Він створив багато музичних творів для дітей. І в цій збірці він змалював і картини з дитячого життя, і казкових героїв, і народні звичаї. Ця п'єса Сміливий вершник зображає веселу дитячу забаву. Коли хлоп'ята підстрибуючи і розмахуючи паличками, мов шаблями, удають із себе спритних вершників, що мчать вперед, незважаючи на перешкоди, музика п'єси швидка, бадьора. В мелодії багато легких, уривчастих стрибків. А ще сьогодні ми з вами згадаємо, що таке Маракас? Маракас. Це ударно шумовий музичний інструмент. Цей інструмент можна назвати музичним брязкальцем, що прийшов до нас із Латинської Америки. Він схожий на дитячу іграшку, що видає при потряхуванні характерний звук, що шарудить Пропоную вам на наступному занятті зробити свій домашній маракас. Для цього вам потрібно підготувати отакі елементи для його створення. Це може бути яєчко від кіндер сюрприза будь-яка крупа, ложечка. Та чим обгорнути. Можна взяти просто скотч, можна взяти різнокольоровий скотч, декоративний. І тоді в нас вийде дуже гарний марака. Зараз давайте трохи розімнемося і виконаємо вправу. Будемо марширувати. Дивіться уважно на екран та повторюйте. А на кінець нашого заняття я вам пропоную пограти в рухливу гру, яка називається чарівна паличка. Для цього запросіть чи братика, чи сестричку, можна запросити маму. Візьміть олівчик чи якусь палочку. Її треба передавати по колу, в кого паличка. На закінчення музики в когось лишається паличка. Того в кого вона лишається, танцює під веселому. Для того, щоб здоров'я не проспати, рухайся, для того, щоб солідно виглядати. Рухайся! Не тільки на уроках фізкультури. Рухайся І назавжди забудеш про мікстури. Рухайся. Зеленіє все навколо. Гей, я гей. Ширше коло, ширше коло, Гей, я, гей. Ширше наш вінок, ширше наш вінок. Льові, бедра, бедра, руки, ноги, всі танцюють до знемоги Ладин, американський бал, а простіше карнавал, Танці, танцювали, ми на карнавалі. О, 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 осі ми дуже любимо літо, гей, я, гей. Як усе тепломці гріта, гей, я, гей. 入到黑。<Fr> класичний бал. Тут такі всі воно робіть чоті, дяків дуже зльовий. Бедра, бедра, руки, ноги. Всі танцюють до знемоги. Ладин американський бал. А простіше карнавал Всі танцювали, ми на карнавалі. О-о-о. Малята та їх батьки, Всім дякую за увагу. Ви отримали домашнє завдання вивчити слова пісеньки. Слова ви знайдете під. Описом відео. Ще на наступне заняття по можливості підготуйте елементи для створення своїх маракасів. Всім дякую за увагу! До побачення!